Всім привіт! Це моє новеньке відео. Вчора я не виложувала, бо вчора не було настроєння. А сьогодні я вирішила виложити відео, як я убираюся на своєму робочому столі. Для начала я збираю всі бумажки, які я за сьогодні накопила. І убираю зошити з щоденником. Олівець кладу в портфель, а пенал на поличку. Наушники сестри ось такі, дивіться, котики, ставте вподобаєчку. Ми кладемо на верхню полку і відносимо тарілку. Це займе 5 секунд. Я вже тут, і я уберу листочки на стульчик, на якому я сижу. Также я убираю свою розчіску і, конечно же, оцю принцеску, а точніше мою кішечку. Ну і за те, що моя кішечка любить сидіти на руках, мені прийдеться держати її. А також я убираю верхню застёлку. І зараз буду мити цей стіл. Я набрала воду, тепер я буду мити. Оце, якщо що, це моюща вода, просто не розтворилась в холодній воді. По теплої у мене немає нагріту. Ой, у мене кішечка стрибнула. Зараз я быстренько помию і продовжимо. Я вже домила стіл. Хоч він і трошки з волосами, але ми зараз отак руками проведемо. Ну, а точніше, на нього вже попала пыль. І прийдеться зараз заново мити. Я мию усе завжди тщательно. І тому делаю інколи отак. Вижимаю просто воду і потім ось так вимиваю стіл. І навіть оцю штучкою. От і все, ми домили стіл. І зараз я буду ще знімати одне відео, як я кладу книжки в портфель на понеділок. Всім па-па, гарного вам вечора!